Музей ігрових автоматів радянських часів користується у Москві неабиякою популярністю. 2007 року цей музей заснували троє друзів, які почали збирати ігрові машини у парках, піонерських таборах та кафе, коли ще були студентами. Знайдені автомати спочатку складали у підвалі гуртожитку, а згодом відкрили музей, налагодивши більшість машин власними зусиллями.
Как не связываем там в нашем музее какие-то периоды эпох, что ли, хотим там привязываться к политике, там, говорить про советское время.
Ми не пов'язуємо в нашому музеї періоди епох, ми не хочемо мати нічого спільного з політикою, говорити про радянські часи. У нас немає прапорів, нема піонерів, які б тут бігали з горном. Просто хочеться показати людям автомати такими, якими вони були, пояснює Максім Пінігін, один із засновників музею.
Нет флагов, нет пионеров, которые бегают с горном. Вот, хочется показать людям автоматы такими, какими они были.
Відвідувачі можуть досхочу грати в ігри, якщо придбають 15-копійкові радянські монетки, адже машини-пенсіонери визнають лише таку валюту.
Советское время все равно как-то старые монетки 15-копеечные, советские воспоминания.
Все одно тут наче радянські часи, ось ці старі монетки, ті, що по 15 копійок, радянські спогади, просто дитинство, все, що в нас було, аби згадувати.
Просто детство. Все, что было у нас, вспомнить.
Музей приваблює різну публіку, але здебільшого сюди приходить молодь, подружжя з дітьми та ті, хто знову хоче повернутися у 80-ті-90-ті, коли ігрові автомати були на піку популярності.